Привіт, мої любі Терези! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо разом з вами таро передбачення вже на січень місяць, трошки з запізненням, але ми будемо брати від сьогодні і вже до кінця місяця. Ну що ж, мої любі, своє передбачення я буду робити на трьох колодах, з кожної колоди на по три карти. Подивимося, чим буде наповнений місяць для вас, якими емоціями, якими справами. Ну що ж, перша колода. Дивимося, Терези, яким буде для вас січень місяць. Дивимось, перша карта для вас, мої любі Терези. Ой, як почало, почалося, дивись, місяць почався з розбитого серця. Трійка мечів. Це може боліти серце. Ви забагато пропускаєте через нього, забагато емоцій, і потрібно обстежитись, звернутися до лікаря. Якщо ви відчуваєте, що вас турбує серденько ваше, обов'язково пройдіть обстеження. Ну, також це може бути що завгодно. Зрада, пересуди, коли обмовлюють, наговорюють, ображають, говорять неправду, принижують. Коли, ну, що таке мечі? Мечі – це інформація, невірна інформація, не подобається вам ця інформація, інформація, яка ранить. Це може бути гострий язик чийсь, так? Коли говорить хтось неприємні вам речі, це може бути сварка, вияснення відносин. Але знаєте що, по тій карті подякуйте тим людям, що вони проявилися, що вона відкрилася і, і ви зрозуміли, хто є хто. Тому що бути поряд з такими людьми, які вас обманюють, які за спиною говорять, вам в спину говорять якісь неприємні речі, ну, рано чи пізно воно привело до ось такого стану. Тому, як би не було боляче, подякуйте і йдіть далі, зробіть висновки, але вже без цих людей. Не будемо акцентувати довго свою увагу. Вже дивіться, мої любі, підставляйте, що вам розіб'є серце, що вам спричинить ось таку біль, розчарування. Це можуть бути невиправдані сподівання, обман, ну, що завгодно. Все, що, ой, все, що е, ранить серце. Ну що ж, ще одна карта для вас. Дев'ятка, дев'ятка посохів. Ви втомилися. Ви втомилися від ситуації, від людей. Дивіться, дев'ять – це результат. Це коли ми підбиваємо підсумки, коли ми розуміємо, що все досить, бо десять – це кінець, завершення, а дев'ять – це за крок до результату. І, можливо, розбите серце – це ваші, ви щось втілювали, робили, і ви вже на кінцевому етапі, коли вже дев'яносто відсотків проробили втіленого, втілення, досягнення, ви розумієте, що все не так, все котиться під три чорти, все не туди, все не так, і, і, і взагалі все не, не так, як, як ви би хотіли, чи так, як потрібно. І оце розбиває вам серце. Або дев'ятка посохів – це вогонь. Знаєте, це коли ми вже все, я втомилась терпіти, чекати, про, про, про що вибачати, дозволяти, об себе витирати ноги, все, з мене досить. І тут людина приймає рішення. Все. Як би не було важко, ви розумієте, що це ви мусите прийняти це рішення. Ну, чого це стосується, підставляйте кожен. Ну, от чомусь в мене відчуття, що ось це стосується цієї ситуації, що ви втомились чекати, ви втомились отак постійно зашивати своє серце, лікувати його, і ви приймаєте рішення таке, знаєте, вогонь – це завжди боляче, вогонь – це завжди рішучість, це коли ми один раз зробили, сказали і більше до цього не повертаємося. Ну що ж, у нас ще попереду багато карт, будемо дивитися, з чим це буде пов'язане. І третя карта. Ой, десятка пентаклів. Ну, ну, однозначно, що це не стосується сім'ї, або сім'я вас підтримає. Десятка пентаклів – це є максимально класна карта, коли ну, в сім'ї все гаразд, є рідні, є підтримка, є розуміння, всі живі, всі здорові. Також це можуть бути виплати, велика сума грошей одним зразу платежем. Це компенсація, це гроші сім'ї, це спадок може бути, це допомога якась така, ну, щось таке, що однією великою сумою. А можливо, ця сім'я буде вас втішати, приїде, щоб загоїти вам рани, допомогти впоратись ось з цим розбитим серцем. А можливо, це у вас таке погане самопочуття, і рідні приїхали, згуртувались навколо вас, допомагають вам перебороти ось цю недугу. Ну що ж, наступна колода, дивимося. Терези, січень місяць. Що тут в нас? О, диявол, диявол. І розбите серце.
Щось піде не так. Це можуть бути марні обіцянки, це може бути зрада, це може бути спокуса, це може бути залежність, яка приводить до ось таких тяжкої форми хвороби серця. Знаєте, а залежність – це, ну, все, що завгодно. Або ви не впорались, ви не втримались, ви думали, що а, один раз це не рахується, я зможу протистояти, а не змогли. Не змогли, і оце... Тобто диявол вам розіб'є серце. Не спокушайтеся, не піддавайтеся, не втягуйтесь ні в які авантюри, не вірте, що вам обіцяють вже і зараз, і як виграєте, то мільйон. Тобто, бачите, все, що буде по дияволу, від диявола, будь-яка спокуса, будь-яка маніпуляція, хитрість, обман, це все вам розіб'є серце. Дуже будьте обережні. Ну що, ще одна карта. П'ятірка посохів. П'ятірка посохів – це конкуренція, це коли е, кожен має свою думку, своє бачення, своє, свої бажання і, е, знаєте, всі кричать, ніхто нікого не чує. Конкуренція така, чи це вдома. Е, от ви бігаєте один за одним і толку з того ноль. На роботі, можливо, так, коли ви також кожен намагається висловити свою точку зору, своє бачення, а ніхто нікого не чує. Знаєте, це як товкти воду в ступі, коли кожен хоче бути лідером і хоче, щоб брали до уваги тільки його. Але це вогонь, і в нас тут була вже карта вогню, і, можливо, от вам набридне оця колотнеча, оця безглузда трата часу і сил, і ви вийдете з цієї гри. Ви приймете рішення, досить з мене. Я більше участі в такому не беру, це не для мене. Ну що ж, дивимося далі. Ще одна карта. Терези. Помірність. Ой, ну справді, після диявола, після розбитого серця, після втоми, після конкуренції хочеться спокою. Прийміть це. Всесвіт вам дає можливість в собі гармонізувати і сонце, і вогонь, і блискавку, і дощ. Коли ви все приймаєте з радістю, з вдячністю, не намагаєтесь чинити опір, а з вдячністю приймаєте. Так, то так. Все йде своїм ходом. Так і має бути. Бачите, тут у нас десятка пентаклів.
Коли сім'я разом з вами, вона вас підтримує, вона вас заспокоює, і ви з вдячністю приймаєте ці дари, цю допомогу, цю підтримку. Це гармонійний стан з собою, в собі, коли ми не намагаємося переконувати, кричати, стукати, грюкати, опиратися, а спокійно приймаємо. Ну що, ще три карти. Наступна колода. Перша карта – Верховна Жриця. Три, ні, не три, два старших аркана. Був диявол, було розбите серце. І Верховна Жриця – це обман, це маніпуляції, це хитрість, це коли немає інформації, коли її навмисне приховують, коли подають невірну і невірну інформацію, видають бажане за дійсне. Тому що це біле і чорне. А де біле, а де чорне, неможливо побачити і зрозуміти. Але це е, інтуїтивна дуже карта. Слухайте свою інтуїцію, вона вам підкаже. Це також е, м, карта сновидінь. Дивіться, зауважуйте, аналізуйте, що вам сниться, тому що це можуть бути пророчі сни. Також це люди езотерики, люди з надможливостями, над вміннями. Можливо, якщо що у вас тут відбувається, ви потребуєте поради в такої людини, зверніться до такої людини, вона вам допоможе, або ось вас попередить про диявола. Ну що ж, тобто, бачите, по дияволу це дуже небезпечне поєднання. Диявол і Верховна Жриця. Коли все завуальовано, коли говорять те, що ви хочете почути, коли обіцяють, а насправді так воно не буде. І ще одна карта. Трійка кубків. Трійка кубків. Дивіться, в нас тут що було? П'ятірка куб, п'ятірка посохів. Знаєте, можливо, ось ви зустрінетесь, будете святкувати з друзями. Ну, запланована, не запланована зустріч. Коли ось таке святкування, гарне проведення часу перейде в ось таку дискусію, в хаос, в сварку, вияснення відносин, в дискусію, коли в кожного своє бачення і своє розуміння, ніхто нікого не чує. А можливо, навпаки, от з, з такого перейде в таке, коли ви все ж таки домовитеся, тому що ви гармонізуєте всіх, у вас є помірність, у вас є ось така м, впевненість і сила не піддатися цьому хаосу. І ви гармонізуєте всіх навколо і вас послухають. Це примирення, це вже однодумці, це коли ми домовились, це коли є причина для радості. Ну, в будь-якому випадку це вже класна і позитивна карта. А можливо, знаєте, ви втомилися, бо тут у нас також була дев'ятка, так, ви втомилися от після розбитого серця, що тут у вас відбулося, ви прийняли рішення, ви вирішили закінчити, і ви це святкуєте. Ви зрозуміли, що ви хочете позбутися от всього того, що вам приносить біль, і ви намагаєтесь от забути, викинути з свого життя оцей негатив і святкуєте. <coughs> Ну що, ще одна карта. Ще одна карта, мої дорогенькі. Терези, що тут в нас? Шістка мечів, дорога, від'їзд. Можливо, ви поїдете до рідних, так, бо в нас тут сімейна карта, вони до вас приїдуть. Або це поїздка кудись спільна на відпочинок, тому що ви отримали достатньо велику суму грошей. Це ви їдете кудись в дорогу. Коли ви сплановано, коли я розумію, куди я їду, в мене є план, в мене є стратегія, в мене є бачення, розуміння. А можливо, це справи, які ми вирішуємо, такі буденні справи, коли ми йдемо до лікаря, носимо якісь там кудись папери, залагоджуємо якісь справи, зустрічі. Ось така е, буденність. У мене дуже часто програється ось таким ходінням туди-сюди, там, там зустріч, там занести, там щось принести, там купити, ось такою, туди-сюди, туди-сюди. Ну що ж, мої любі, оракул часу. Загадуйте бажання, чи давайте запитання, і я буду для вас запитувати. Оракул часу скаже, коли це станеться. Ну що ж, готові? Запитуємо. Для цього потрібен час, потрібно почекати. А скільки буде видно, ви зрозумієте. А можливо, ви зрозумієте, що вам вже не потрібно, ви не хочете, вже передумали. Тобто час покаже, потрібно зачекати. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного січня, вдалого, цікавого, тому що ой, багато у вас всього буде відбуватися. Я вам бажаю сили, терпіння, адекватності, мужності, радості, підтримки. Пам'ятайте, що б тут не відбулося, подякуйте що це проявилося і сталося, і рухайтесь далі. Головне, отут мати голову на плечах, не спокуситися ні на що, не піддатися спокусам, переконанням, обіцянкам. Ну що ж, мої любі Терези, я вас люблю і обіймаю. Хочу, щоб у вас було все гаразд, щоб місяць для вас був радісний, успішний, позитивний, наповнений натхненням, бажанням, любов'ю. Бережіть себе і своїх рідних. Дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно читати все, що ви мені пишете, коли ви ділитеся своїми враженнями. Дякую вам за це. Хто не з нами, приєднуйтесь і до зустрічі. Па-па!